Вітаємо! Це дев'яте відео серії про виведення бджоломаток. І сьогодні ми розповімо про підготовку нуклеусів. Підготовка до заселення нуклеусів. За добу до заселення стартер заносимо в холодне приміщення. Перевіряємо, скільки маток вийшло, і готуємо відповідну кількість нуклеусів. Наповнення кормового відділення. Заповнюємо канді, ми використовуємо апікант від лисонь, готуємо рамки, можна розрізати стільник і закріпити його цвяхами. В одну з рамок заливаємо воду. Заселення бджіл і бджоломаток. Струшуємо стартер, скроплюємо бджіл водою, за допомогою мірної чаші набираємо приблизно пів літри бджіл, засипаємо їх у нуклеус, випускаємо бджоломатку з ізолятора, закриваємо нуклеус і поміщаємо його у холодне приміщення на три доби. На четверту добу нуклеуси виносимо на пасіку та відкриваємо льотки. Наступне відео буде про перевірку бджоломаток на засів, яку здійснюють на двадцять третій день після перенесення личинок або на десятий-дванадцятий день після виходу з маточника. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію.